Італійська пряжа Кармен 36% альпака бейбі, тобто дуже м'ягенька, дуже тепленька. Пушок такий, бачите, є. Але він дуже ніжний, цей пушочок, дуже хочеться його як котика гладити і гладити. І 64% віскози, бачите, таке біле, це віскоза, вона блискуча і дає прохолоду. Ниточка сама по собі блискуча, підходить дуже для гарних нарядів і не тільки. Рекомендовані спиці та крючки 2,5-3,5 мм. Колір номер 05. Це такий якийсь типу синього, але не зовсім. Такий цікавий колір. Ще є у нас взірець такий гарний. Тут можна побачити пушок.